Вітаю вас на каналі Студент Таксі. Сьогодні вівторок, 7 година вечора, і зараз я планую виїхати потаксувати трошки. Звісно, вівторок — це такий слабоватий день для таксі, але подивимося, можливо, якісь заказики прийдуть по преміуму, по бізнесу. Зараз я планую поїхати в центр, десь біля Гулівера, думаю, стану, у мене там вже є козирне місце. Там непогані замовлення з того Гулівера сипляться. Там і ЦУМ поруч. Ну, там можуть бути багатенькі клієнти, бо тут, де я стою, щось взагалі нуль замовлень. Їду в центр, показую їхати 25 хвилин. І це поки я приїду, то вже буде 8 годин вечора. Таке враження, що сьогодні взагалі нічого не зароблю. Але, блін, вдома виключили світло. І думаю, що робити. Прийдеться їхати.
Доброго вечера.
Добрий вечір. Виконав я замовлення за 246 гривень. Прям під самий Гулівер майже. З цього місця до Гулівера 5 хвилин їхати. Шикарно. Просто я вже збирався їхати порожняком в центр, а тут по дорозі прийшло замовлення. Рівно 8 годин. Подивимося. Зараз просто може бути таке, що я почну перебирати оцими заказами і відтоді нічого не візьму. Прийшло мені замовлення по болту по бізнесу від Татня. А це не та сама, що я не міг її знайти довго. Може, вона мене теж згадала. <laughs> Ну, вона реально тоді така зла була. Вона просто так пояснила, я вже був тут на місці. Я подумав, що я не там, бо я написав, що я тут стою, вона сказала, ні, ви не тут. І я поїхав розвертатись, і вона ще чекала. А плюс ще спочатку я їхав заторами до неї, то коротше вона півгодини мене чекала, я вже приїхав. Тільки приїхав, куди вона написала, біля KFC тут. І все, скасувала замовлення. Ой, це, напевно, буде інтересний. <laughs> Замовлення скасовано. Не дурно в неї рейтинг 4,5. Ой, би я хотів, щоб вона до мене в машину сіла. Там би, напевно, такий контентик був. На наступний день я пожалів про свої слова. Вона мені попалась, і що там творилось, ви побачите в одному з наступних відео. Прийшло замовлення від тої самої пасажирки.
А где вы? Я возле бокового входа. Ой, блядь. Вы что, первый день за рулем? Вот я, видите меня? Вижу. Открывайте.
Мы едем или нет?
Можливо, бажаєте водичку? Вас в наступний раз біля KFC забирати? Це нам що, прямо зараз?
Блін, ззаді нас машина.
Да тут встаньте уже.
Прийшло замовлення по бізнесу болту, відстань 3 кілометра, 10 хвилин їхати, 193 гривні. Що, мені ще й 50 гривень чувак лишив. Чайових. Подякувати за чайові. Реально, такий крутий чувак. Не через чайові. Ну, через чайові то само собою. Йому написав, я на місці, типа, підійдіть, будь ласка. І він підійшов без питань. А от оце замовлення від Татні якоїсь. Це вже другий раз вона мені попадається. І другий раз вона відміняє замовлення. Бо їй важко підійти. І не можемо знайти один одного. Хоча я стою, блін, прям там, де їй потрібно. От реально, якщо мене дивляться пасажири, хто катається на таксі, завжди старайтесь підійти десь, де водію не потрібно буде десь кружляти, шукати вас. Це буде і вам швидше, і простіше, і водію. Ну, коротше, ви набагато зекономите часу. Просто реально буває, щоб водію під'їхати прямо до вас, то це треба кружляти та й кружляти. Прийшло мені ще одне замовлення по болту, по бізнесу, 190 гривень. Коротеньке, але краще, чим нічого. Бо я вже сидів хвилин так з 15 точно без замовлень. Прикиньте, що? Мені дали чайові 350 гривень! <laughs> Блін, чого я не знімав це? Оце яке замовлення було за 190 по болту. До цього. Це та сама людина попалась. Я йому подякував за оці чайові 50 гривень. Він каже, ну, приємно їхати з, це, як він там сказав, з гарним водієм, якось так. Чи з гарною людиною. Зараз приїжджаємо, він каже, а продиктуйте мені свою картку. Кажу, для чого? Каже, продиктуйте. Я диктую. І залітає 350 гривень. Він каже, ну все ж таки другий раз їдемо. І такі чайові бувають, каже. <laughs> Я в ахері просто. Під'їхав я знову на своє фірменне місце до Гулівера. Я ще в шоці від того мужичка. Просто 400 гривень залишити чайових. В першому замовленні 50, а в другому 350. Ну, блін, мужик підняв мені настрій <laughs> на тиждень вперед, наверно. До речі, оце так має світитись, оцей Гулівер. Типу, коли там світлом оці проблеми. Хто в курсі, напишіть в коментарях, це так має воно світитись? Чи в них свій генератор, чи що це взагалі за безпреділ? Залетіло мені ще одне замовлення по болту, по бізнесу. І знову коротеньке. Так, з 277 гривень залітає нам. По-моєму, я йому ще не додав здачу, він зразу пішов. Їду я знову До Гулівера. Швиденько. Зараз вже 10 годин вечора. Да, без чайових я би взагалі заробив смішні гроші. Так, блін, чайові зробили цей день. До речі, почав замічати, куди я не подивлюсь, в яку машину в вікно не загляну, в кожного відкрита програма «Уклон». Таке враження, що всі тут таксисти в Києві. Прийшло замовлення, приймаємо. 550 гривень в сторону дому, але 4 точки. О, тут зовсім поруч подача. Клас.
Добрий вечір. Ми сьогодні на такій крутій машині їдемо, що.
Добрий вечір. <laughs> Доїхав я додому, і давайте дивитись, скільки ж я заробив за 4,5 години. Навіть 4 години нехай буде. Перше замовлення я взяв в 7:38, зараз 11:44. Статистика 1122, але мені ще Уклон дав бонус за попередні поїздки. І в Болтові чистий дохід 787 гривень. Плюс мені дали ще чайові, на карту скинули 350 гривень. І того заробив я 1959 гривень за 4 години. Непогано, непогано, як для вівторка. Це все витащили цей день чайові. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, якісь запитання, можливо, у вас є. Я буду відповідати прямо в самих відео наступних. Підписуйтесь на канал, бо якщо ви підписаний і будете моїм пасажиром попадетесь мені, то поїздка для вас буде безкоштовна. Всім пока!